Вітаю! Ніяк мене не попускають слова Данила Гетьманцева про те, що нібито ми з вами погано працюємо. Данило вжив економічний термін «ефективність праці», але ми з вами чудово розуміємо, про що йдеться. Данило сказав, що в Європі ефективність праці людей в 10 разів вища, ніж в Україні. Ну, мені собі слабо уявляється, якби ми взяли німецького вчителя і поставили на те, що виконує і сполняє український вчитель, і скільки в нього звітів, скільки в нього навантаження, і яка в нього при цьому зарплата. І я хотів би побачити, якби німецький вчитель в 10 разів все це більше пробив. Ну, у них там ефективність дуже висока, і я так розумію, що німецький вчитель все це робив значно швидше, ніж український. Це стосується дуже багатьох професій. І ми вирішили зробити допис в телеграм-каналі, ну, скажімо так, допис, яким я хочу пояснити шановному народному депутатові, шановному дуже умовно зараз виражаюсь, що не так з українцями і чому вони можуть мати нижчу ефективність праці, ніж той же самий німець, якщо вже на те зайшло. Давайте припустимо, що в українця дійсно менша ефективність праці, ніж в німця. Давайте подумаємо, а чому так? І так, українці не ліниві, ми виснажені. Продуктивність праці низька не тому, що народ не хоче працювати, а тому, що ми роками живемо в режимі виживання. Ви помітили? Роками. І це вже років 10-12, коли ти живеш в постійному стресі, стрьомі. Ти не знаєш, що буде завтра, ти не знаєш, що буде післязавтра, ти не можеш планувати, ти не можеш виїхати, ти не можеш просто елементарно сходити до магазину. Далі. Ми не висипаємось. Ми спимо уривками по годині, по дві, після нічних прильотів. Ми йдемо на роботу після того, як о 4 годині ранку виносили дітей у коридор. Данило не робить цього. Якщо Данило не робить цього і в Данила є, ну я не знаю, там паркінг, наприклад, як мінімум, а як максимум гарне укриття з шумоподавом. Якщо Данило, ну, знає, що з ним все буде добре, і тому висипається, то це одна історія. А коли ти під обстрілами, коли тобі навіть піти немає куди, а обстріл триває всю ніч, то ти вибиваєшся не на один день, а на тиждень з нормального робочого ритму. І я дивлюсь на наших людей, от ми там піднімаємось там з укриття чи звідки-небудь, я дивлюся там 6:30, люди вже йдуть на роботу. Незважаючи, ще долітають дрони, ще не все збито, ще гарь стоїть, а люди вже йдуть на роботу. І служби, які забезпечують це, водії, касири, кафешки вже працюють. Тобто люди вже приїхали. Це вони на роботу доїхали ще під ракетами. І у Данила язик повертається сказати, що ми з вами погано працюємо.
Наступний момент. На роботі тебе чекає дядя або тьотя, які працюють у системі, побудованій на монополіях, кланах, зв'язках і вічних приниженнях. Там тебе можуть нагнуть разів 350 за день, бо правила давно пишуть не для людей, а для тих, хто сидить на потоках. Данило цього не знає? У нас працівники безправні в основному. Якщо керівник ще паралельно і не цінує своїх людей, то на роботі люди часто приходять і отримують дозу якогось певного приниження. Таке дуже багато буває. І цінуйте тих керівників, якщо вони у вас є, які хочуть від вас тільки ефективної роботи. Дуже в багатьох випадках, коли ти працюєш на когось, то цей хтось вважає, що він повинен тебе принизити. Це елемент твого, ну, скажімо так, це умова твоєї роботи, бути приниженим, змішаним з лайном. Тобі покажуть 150 разів, що ти ніхто, звати тебе ніяк і ти повністю залежний. І крім як отут, ти більше ніде не зможеш. Є у вас таке на роботах? Напишіть, у кого є таке на роботах і в кого мазохізм, елементи мазохізму входять і садизму входять в структуру посадових обов'язків. Від цього хтось захищає громадян України. Може середньозважений українець піти до суду і поскаржитися на свого начальника за булінг, за погрози, за неповажливе ставлення? Може? Данило, може? Ну, ви не знаєте, ви давно не працювали ні на кого. Але я думаю, що ще буде нагода така, хоча Бог його знає. Знаєте, такі люди, як ви, потім уже ні на кого не працюють, на вас працюють. Мені б хотілося просто поспілкуватися з людьми, які на вас працюють, як у них от, з цим моментом, як у них з продуктивністю праці, з повагою до них і так далі. Наступний момент, коли ми говоримо про продуктивність праці, яка впала, ми задаємось питанням, так а чому ця продуктивність падає? А тому що в країні, де середньостатистичний працівник живе під постійним тиском, страхом, недосипом і бореться за виживання, неможливо очікувати рівня продуктивності, як у країнах без війни, без бідності, без монополій. Нас вже дикобразами називали, пам'ятаєте, європейські партнери, яким ви кланяєтесь безкінечно. А знаєте, чому вони нас дикобразами називають? Тому що ми виживаємо, ми постійно виживаємо, ми не живемо, ми не спимо нормально, ми не працюємо нормально, ми виживаємо в джунглях, побудованих отакими народними депутатами за 34 роки. Продали все, що тільки можна, здали все, що тільки можна, не контролюють нікого і країну будують під себе. Навіть елементарно не прийняли закони, які врегульовують дорожній рух, тому що їм самим невигідно. Вони не хочуть це приймати.
А потім розповідають, що ми ледацюги. Вибачте, але, на мою думку, ми народ, який заслуговує не тільки миру, а й нормального життя, і нормальних політиків, нормальних правил гри, нормальної економіки, де люди не раби і не непотріб, пане Данило, нормальної держави, де продуктивність праці вимірюється не стільки ти витримав, а тим, в яких умовах тобі дозволили працювати і жити. Якщо хочете високої продуктивності, то дайте людям сон, безпеку, справедливі умови праці, конкуренцію, а не монополії, людське ставлення, оплату, яка відповідає зусиллям, і підніметься народ. Бо народ не чучело. Народ у нас довів, що він реально як сталь, яка вже тисячний раз зігріла всю країну, тоді, коли система знову провалювалась і провалювалась. Ображати український народ, який витримав, витримує вже 4 роки майже повномасштабної війни і 11-12 років якогось кошмару соціального, ну це треба вже зовсім, знаєте, бути під чимось дуже забороненим або бути дуже соціально сміливим. Ви не створили ту систему, з позиції якої ви можете від українця ще щось вимагати. Це українець може щось вимагати від вас, але ви його не чуєте, ви його повчаєте, бо ви вважаєте, що українець ще чогось винний вам. Ви хочете, щоб українець ще більше на вас працював, да? Щоб ще більше на олігархів працював, на дядю, на тьотю. Вони хай складають у кубишку свої мільйони і мільярди, а ви вийдете і скажете, це не олігархат у нас, це не монополії у нас, це не несправедливість відносно людей, а це люди погано працюють. Будь рабом, і тоді це задовольнить народного депутата. Так? Поширте це відео, підпишіться, поділіться, напишіть ваш коментар. Це дуже важливо. Ми не раби, і ми заслуговуємо інших депутатів, які не будуть нас намагатися зробити рабами. Пане Данило.